Всім привіт! Ми знаходимося в Малазі. У нас плюс 22. Сьогодні у нас 17 грудня. В затінку показує плюс 22, а ми йдемо на сонечко, щоб трохи погрітися, де, я думаю, температура 25-26 градусів. Взагалі сьогодні, за повідомленнями синоптиків, найтепліший день грудня. Тож я вирішив не втрачати таку можливість і просто піти на пляж. І ось ми на пляжі. Люди, звичайно, не купаються вже, хоча, можливо, хтось і купається. Але доволі приємно.